Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 23 серпня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 45 550 особин за добу 150 і поранено 136 650 песиголовців за добу 450. Танків 1921 одиниця за добу, 2 бойових броньованих машин 4238 одиниць за добу, 8 артилерійських систем 1033 одиниці за добу, 1 реактивних систем залпового вогню 266 одиниць, засобів протиповітряної оборони 146 одиниць за добу, 1 літаків 234 одиниці, гелікоптерів 198 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 817 одиниць за добу, 2 крилатих ракет 196 одиниць за добу, 2 кораблів катерів 15 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 3150 одиниць за добу, 1 спеціальної техніки 99 одиниць. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Донецькому напрямку. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!